Начинаем со срочных новостей по поводу перемирия, которое ждет вся планета. Украины не была бы Украины, если бы тут же не мечтал, говорит, да, сейчас надо, ну, а они договорятся сейчас. Мы с 2014 -го года умеем гадить. Из чего самогон? Из свеклы? Да нет, Вань, из дерьма. Ну, он решил э, воткнуться у нас в Клинице на стык Белгородской, Курской области. И вот э, как раз э, там ребята делают из подразделений Минобороны России делают свою работу. Сегодня в Энгельсе важное сообщение от губернатора. Занятия в школах пройдут в дистанционном режиме. Сейчас оповещают всех родителей. Да, Наташ, ледку разъебали. Блять, выйди, посмотри, блядь! Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це щоденний улюблений ваш випуск, якого я сподіваюся, ви чекаєте так само, як і я. Тому що тут ми збираємо найкрутіші заяви із з показуємо, як їх щось горить і палає, і звісно, розвінчуємо всі їхні наративи, які вони використовують як зброю проти нас. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і не забувайте підтримувати наших військових. Триває наш збір на 220 тисяч для відновлення автотранспорту та техніки для наших військових, які вийшли із Курщини. Посилання на цей збір в описі до нашого ефіру. Тож дивіться, не слухайте і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ну і ви ж пам'ятаєте, що цими днями нібито домовились про те, що 30 днів чи скільки вийде, ніхто з обох сторін не б'є по енергетиці. Ну ми подумали, що окей. Якщо не можна по ній бити окей, Google, де там наш перелік воєнних стратегічних дуже важливих об'єктів на території Росії? Ще раз, ми навіть російською можемо запропонувати режим припинення вогню. Але ж росіяни сказали ні, тож тепер не ображайтесь. Першими про припинення вогню сьогодні заволали, заблагали в Саратові. Бо? Та тому, що російський аеродром Енгельс сьогодні вночі атакували дрони СБУ та сил спецоперацій. Внаслідок успішних ударів в районі Литовища були зафіксовані па -па! пожежа та вторинна детонація боєприпасів. Все, як ми любимо. Ну а російські системи протиповітряної оборони діяли, як і завжди, неефективно, та навіть влучали своїми ж ракетами по цивільних будинках та інфраструктурних об'єктах у місті Енгельс та Саратове. вот все отдачи от моей тут вот все блять разбомбило разлетелось все нахуй пойду сзади смотреть короче досталась дача смотри окна повылетали но это одно да баный урод, страшно. Вот это нихуя. Там что-то ёбнуло пиздец. Вот это нихуя. Там пизда, Наташ. Ледку разъебали. Блять, вы не посмотри, блять. Пизда, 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 пизда. Ага. пиздец, нахуй. пиздец, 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 туда хуярили, пидоры. Охуеть. Я обожнюю вивчати великий руский язик саме по відео після прильотів. Хоча, як ви знаєте, прильотів вже в Росії не буває. Там бувають лекаційні, невеличкі пожежі, щось сіл падає, уламки, а загалом все спокійно. От я не полінилась, і звісно ж зранку полізла дивитися, що в офіційних зведеннях чи хвалять нас, ну звісно, хвалять нас за те, що щось долетіло і вибухало в районі литовища. Як завжди, незважаючи на відеодокази, незважаючи на те, що було в Саратово пережити цієї ночі, все одно офіційне зведення максимально стримане, та були спроби, але нічого нікуди не долетіло. Традиционные ночные сводки сегодняшняя ночь была непростая. Во-первых, террористическая атака врага на Саратовскую область. Саратов и Энгельс в центре внимания. Э -э давайте покажем, да, телеграм-канал губернатора Романа Бусаргина. В результате атаки беспилотников э -э пострадала городская клиническая больница номер один в Энгельсе. Там э -э женщина, пострадавшая сейчас, ей оказывается необходимой медицинской помощь. Кроме того, происходит эвакуация персонала и больницы. Э -э также при падении обломков есть пострадавшие частный дом в одному з районов. районів сьогодні в Энгельсе важное сообщение від губернатора. Заняття в школах пройдуть в дистанційному режимі. Сейчас оповіщають всіх родителей, поэтому в сегодня сьогодні в школу ходити не треба. Та можна в Енгельсі вже парад перемоги влаштовувати, вже кричати про те, як здолали і Україну, і НАТО. Ні, чого вони ж це дуже люблять. Але знаєте, кому. Зрозуміти мене тільки правильно, але кому єдиному я довіряю, хто коли коментує ситуацію на фронті, от прям вселяє в мене спокій. Як, Як саме зрозуміти, що у наших, наших військових більш-менш все окей? Одним словом, найбільше заспокоєння я відчуваю, коли виходить лапті Аладіна. Все, я точно знаю, що наші поїли і наші в шапці, бо як тільки Ахмат Псіна каже, що ситуація контрольована, це означає, що їм буквально щойно дали знову пизди, і це до речі, сам Апті і підтверджує. Каже: обстановка на Курщині просто по кайфу, тільки там зовсім трошки прям прям децел ще не контрольована. Росіянами територія ще там збройні сили України лишаються далі. Він розповідає про те, як ще шматочок кордону майже не контролюється збройними силами України, тобто пардон, іноземними військами, іноземними найманцями, які вклинилися в БНР і намагаються з іншого тепер боку зайти на територію Росії. Ну а так, звісно, звісно, воюють в найгарячіших точках фронту і без п'яти хвилин атакують НАТО. Доброе утро, Владимир Рудольфович. Автероныч, прекрасно выглядишь. Это, это всегда поднимает настроение на, на с утра. То есть еще, еще не спал, как прошла ночь, потому что тревожно. По-прежнему все-таки враг до конца еще не издан, хотя гигантские успехи на курском направлении, и твои ребята творят чудеса. Ну, он решил э, воткнуться у нас в клинице на стык Белгородской-Курской области. И вот э, как раз э, там ребята делают из подразделений Минобороны России, делают свою работу. Ну, мы им чуть-чуть решили помочь. Поэтому вот э, как раз занимаюсь этим вопросом. А так все хорошо? Та одні сплошні побіди на фронті. Тож, знаєте, яке зараз головне завдання номер один у росіян? Ну, якщо не говорити про фронт, а говорити про політику. Тут все, яке завжди, лишається стабільним, треба підставити нас. Вигородити себе, мовляв, не ми б'ємо, а українці пуляють по нам. Якщо вони не можуть нас зупинити і перемогти на фронті, то треба зробити так, щоб від нас нібито відвернулися наші. Ну, Певною мірою друзі, бо я вже не знаю, як сполучені штати Америки правильно називати. Тож, саме тому перед нами розгортається дуже цікава гра. Росіяни будь-що будуть намагатися зірвати те, чого і так немає, тобто мир, примир'я, не стріляння по енергетиці, бо їм потрібна війна, та їм потрібні затяжні перемовини. Ні про що і про все одразу. Хоча це саме Україну вони всю ніч обстрілюють, але, попри все це. Маємо з вами не опустити одну дуже і дуже важливу деталь, я б сказала, найголовнішу. Трамп відверто каже в кожній розмові, в кожному інтерв'ю американці, наче сарана, збираються висмоктати з Росії все поживне і цінне вивести все при тому, що спочатку це робив Китай. Ну а тепер готуються і американці, і Скабєєва, розповідаючи все це, навіть бровами не веде перед недорогими росіянами, розказуючи, що їхню матушку Русь. не віддають отдают отвичному ворогу. Срочных новостей по поводу перемирия, которое ждет вся планета. Детали частичного прекращения огня между Россией и Украиной остаются, оказывается, несогласованными. Сообщает об этом Sky News. Несмотря на то, что Москва и Вашингтон договорились прекратить атаки на энергоинфраструктуру, это не значит, что перемирие вступило в силу автоматически. Нет конкретики и по личной встрече Путина с Трампом. При этом известна локация – это Саудовская Аравия. Ночью Трамп заявил, что Вашингтон хочет наладить экономические связи с Россией, потому что у России самая большая территория в мире и очень, как он выразился, ценные земли. Впрочем, главную цель Трамп тоже озвучил. Сотрудничество с Россией приведет к ослаблению связей между Москвой и Пекином. Звісно ж, ніякого перемир'я навіть у повітрі немає, і його не буде. Дрони і ракети, як летіли по нам, так і будуть це робити. Вірити росіянам це просто себе не поважати. Але формально Путін погодився, тобто не Трамп погодився на умови Путіна, а Путін погодився на умови Трампа. Той, хто розпочав СВО, той, хто збирався окупувати всю Україну через три роки повномасштабної війни, такий дійсно, дійсно, а чом би нам не перестати бити по енергетиці? Адже українці виносять наші НПЗ. Воу-воу-воу, -во, імперці, переможці! Нащадки Червоної армії, хвилиночку. Будьте обережні так недалеко і настане той час, коли ви, що погодитись, території наші, повернути э, вот Согласие российского президента э, на вот это энергетическое назовем это перемирием, то есть отказ от ударов по объектам энергетической инфраструктуры, мне кажется, это очень разумное решение. Почему? Потому что мы видим, как Россия. педантично уже начинает соблюдать. Вот вы как раз рассказали про то, как мы сами сбили свои дроны. Это не случайно. То есть мы демонстрируем, что мы вот вплоть до, даже до таких, казалось бы, мелочей, ну могли же дроны долететь, они уже запущены. Тем не менее мы показываем, что мы четко соблюдаем букву этого перемирия. И очевидно совершенно, что Украина уже нарушает и будет нарушать в дальнейшем эти условия. Мы это все фиксируем. Я напомню, что удары на самом деле по нефтеперерабатывающим заводам, по нефтебазам, они ведутся практически ежедневно. На прошлой неделе они были, в начале этой недели они были. Да, наши нефтяники уже, естественно, учили уроки прошлого года, но тем не менее есть пожары на ряде нефтебаз это непростая история поэтому мы методично будем фиксировать все эти случаи опять же определять их трампу потому что о каком большом перемирии можно было говорить если даже вот такой локальный формат украина не способна выполнять. Насправді ви знаєте, що за підсумками вчорашньої розмови Зеленського і Трампа стало відомо, що президент України просив додаткові системи протиповітряної оборони, ну тобто Петріо. Хоча це мав просити Путін. Ну Путін, вдруге, має просити зброю, захист ведення американських військ, щоб захиститися від українців, адже вони давним-давно викривлюють всю реальність, всю послідовність подій. Це не вони напали, а ми, це не вони б'ють. А ми. Це не вони окуповують. Це ми окупанти на їхніх територіях. Ну то, звісно ж, хто буде зривати це перемир'я? Хто до цього впродовж 10 років війни його зривав? Ну українці, ну хто ж є що? Вони ж терористи, і воте та все. Хоча направду ми першими погодились на умови, які не надто нам подобались. Але ми показали Вашингтону і особисто Трампу, що ми готові до припинення війни, і тільки Москва знаходить 1500 підстав і пояснень, чому вони на це не підуть. Тож зараз Лавій використовуваний. Найпростіший, найдешевший, найбанальніший аргумент, Та ми зірвемо все. Ага. Тільки я вам нагадаю, що, як відомо, коли Соловйов каже про нас, він, звісно ж, на увазі має саме себе. При цьому, ну, України не було б України, якщо б тут же не м мечтала, говорить, да, чесно ну, там, а, не договляться. Сейчас. Ми з 14-го року вміємо гадити. Аж чого, чого? А як обманути будь-яку договірність, ми вміємо точно. Умеем. И даже Вадим Карасев, так и не определившийся своей национальностью, по-прежнему, ну я Вадим знаю много лет, он человек, слава богу, атеист, как он да, сказал когда-то, да. Когда да? А вот он так определил да, будущую судьбу договоренности. Вот сейчас 300 дней согласились. Украина дала согласие на перемирие. Америка дала согласие на перемирие. Путин дал согласие на перемирие. У всех есть свои нюансы. Теперь эти все нюансы надо свести к минимуму, и не чтобы боевые действия не возобновились. А это будет к апрелю месяц. По графику, который определен между Путиным и Трампом, я еще раз говорю, с 12 февраля, 12 марта, 15-20 апреля, в мае, 20 мая, день инаугурации, в Украине президента могут быть в это время назначены выборы. Верховная Рада может принять выборы. В конце три месяца, в конце августа выборы президента, или другие выборы, или референдум, и так далее. И осенью, сентябрь, нач октябрь максимум, середина октября, все, мирный договор. Гешталь закрыт. А. Вот, вот какой план у Трампа. О, какой он план. Он спешит. Ему надо это все сделать. Потому что без этого не двинется дальше. У него будут только нарастать проблемы. Я могу вставлять палки в колеса. Это, я надеюсь, что Трампа переведут, потому что Где как Трамп-то без э, Вадима Карачева, его мудрого прочтения. <coughs> я никогда не, не знал, а Вадим по-английски-то говорит? Да, Сомневаюсь, <свят> я. я не видел никогда. А <свят> Обычно очень легко. В командировке говорит. Былочки, да, в командировке на, говорит, на, ну, конечно. чем-то. Да, ну, такой какая английский ломан. суржик. Да, да. Ну. ну, и, конечно, в очередной раз, потом что это время, Борис Джонсон скажет, Зеленский хотел мира. Но националист, националисты. Речь в тем, что ситуация выглядит наступным чином. У будь-якому разі у Трампа, як і у Путіна, є поганий вихід із ситуації і дуже поганий. Поганий це коли він все ж таки укладає якусь угоду із Путіним, але річ в тім, що там. Будуть вони все ж таки під ніж класти інтереси України, уж повірте, йому не дозволять. Або інший він буде дуже довго тягнути, тягнути, нічого не отримає від Путіна і, зрештою, повернеться до плану Байдена, тобто бити по Росії і давати все необхідне для збройних сил України. В будь-якому разі все буде йти за якимось дуже пришвидшеним планом. Бо через 100 днів від дня інаугурації Дональда Трампа його вже справді як того мальчика в трусиках. Почнуть розпинати абсолютно всі. Тож, скільки б соловйов і його не нехарахорість, все ж таки часики тікають проти нас. Але в цілому, в цілому, росіяни, пропагандисти їх, їхні чиновники, вони зляться. Вони здико зляться на нас із вами. Бо що б вони не робили із нами? Хто б не приходив до влади в Європі, в Америці, ліві, праві, гетеро, гомо, їм все одно не вдається отримати бажане. Ну от ніяк. Самостійність не втрачаємо, суверенітет зберігаємо, здачі даємо. Ну а цілі СВО все так само не виконуються. І їхній відчай я читаю у кожному слові, яке вони кажуть, в кожній образі, в кожному колкому виразі на нас намагаються вилити лайно ті, хто живе в цьому лайні і ніяк з нього видертись не може. Уєзного предводителя бидла. Вы видели, да, мы не компот и не салат. Конечно. А это даже никто и не спорит. Вы описанная героем Войновича рецептура для самогона. Из чего самогон? Из свеклы? Да нет, Вань, из дерьма. Рецепт прост. На кілограм дерьма. <клух> вот это кто ви на самом ділі? Угу. Бачте, яка історія для того, щоб знати і переконати когось в тому, що росіян лайно, нам не треба цього говорити. Нам не треба їх принижувати. Не треба добирати низьких слів. Ми просто показуємо, як вони живуть і як себе поводять. Ну, і загалом, обідних росіян це настільки йде за планом. Що їм тільки їм якимось дивим чином вдалось розбудити чорт забирай, Європу Німеччина, Німеччина, яка десятиліттями сиділа на газовій голці, яка як вогню боялась мілітаризації після того, що відбувалося за результатами Другої світової війни, тільки зараз, заради Росії, ну точніше, через Росію, конституцію свою навіть переписали і тепер планують мілітаризуватися Акічерті. Аби бути готовими до війни із Росією, Путін приміг сам себе і нажив таких ворогів, що іранці та корейці просто відпочивають. Вітаємо! Вітаємо недорогих росіян із рекордними бюджетами Європи на переозброєння. Але ж чи підуть європейці першими на Росію? Відповідь нам абсолютно очевидна і не очевидна в російській пропаганді. Вони мають навпаки переконати своїх упоратих, що як. Украина первой напала на Россию, так и Европа спеть и башить а бы розвалену и розбит Курщину, занюханий Магадан и заблеванное Туапсе. У Европы милитаризироваться есть, и честно говоря, честно говоря, у меня есть неприятное ощущение, что через несколько лет Европа, как это уже не раз было в прошлом, снова придет нас с вами убивать. Но в этот раз все может сказать. Кажется... Может их опередить на полшага. ну опередите. Хорошие mm -hmm. мысль. Yeah. Хорошая мысль. Но ну, они впрямую говорят, что в 29-м году они хотят нас уничтожить. Ну чудо то У них гиперзвука нет, орешника нет. Искандеры. Посейдона, ну, нет. Ну, им понравится. Посейдоны тоже можем. На них не жалко. За три роки повномасштабной войны я. Просто ісчерпала всі свої шутки, касательно їх вооруження аналогів ні? Посідонов, іскандеров, кінджалов. Але здається, що доля вже да ним-давно розставила крапки над і, і всі побачили, на що спроможна Росія. Чи варто боятися м'ясних атак, і того, що Путін мільйони може кинути? Так. Да. Чи варто боятися їхнього озброєння? Ні, другу Європу ми захистимо і, звісно, навчимо користуватися всіма наявними методами та способами, щоб перехоплювати російські дрони та ракети. Ну а воювати вже як ми самі воювали, так скоріш за все, європейці будуть теж без нас. На цьому друзі будемо завершувати. А ви не забувайте, що для того, аби... Найгірше не справдилося, найкраще настало. Треба посилювати нашу армію. Не забувайте задонатити в підтримку збройних сил України. Посилання на наш збір лишається як і завжди в описі до цього відео. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і, звісно, коментуйте, почути і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.